Пані Олена, доброго дня. Вітаємо вас з вашим вісімнадцятиріччям черговим. Дякуємо вам за допомогу, за те, що ви тримаєте свій фронт. Ми ж робимо з свого боку, що можемо, ви свого. Будьте здорові, фарту вам в житті. Нам. Доброго дня, пані Олена. Вітаю вас з вашим черговим вісімнадцятиріччям. Е, удачі вам по житті, все інше буде. Дякуємо вам за те, що ви ведете свій фронт і тримаєте його як можете. Ми з свого боку робимо також все, що можемо. Чекаємо вас в гості.
Доброго дня, шановна Олена. Вітаю вас з вашим днем народження, за ваші вісімнадцять завжди, щоб ви були завжди гарні, усміхнені, щоб все у вас було в житті гладко. Дякуємо за ваш інформаційний фронт, за вашу боротьбу, з якою ви до нас приєдналися. Дуже радий вашому знайомству. Так що не забуваємо, чекаємо в гості, по можливості приїжджайте, завжди будемо раді, завжди будемо привіт.
Пані Олена, вітаю вас з днем народження. Бажаю всього найкращого, здійснення всіх мрій. Дякую за інформаційну підтримку. Бажаю, щоб у вас все було добре. З днем народження.
Шановна Олена, вітаємо вас з днем народження, з вашим таким святом. Бажаю вам міцного здоров'я, е, успіху. Е, Дякую вам за те, що ви доносите до народу ту інформацію, яка є насправді, а не ніякий фейк, там чи щось ужасне. Я бажаю вам завжди залишатися такою позитивною людиною, якою ви є, та почаще приїжджати до нас в гості. Ми вас запрошуємо і від, будемо відмічати ваш день народження разом.
Дорога Олена, хочу привітати вас з вашим днем народження та побажати вам мирного неба, теплого сонця, побільш яскравих моментів у вашому житті та надійних людей поруч. Щоб ваша усмішка і надалі надихала інших людей, щоб кожен день був сповнений радістю. Олена, я бажаю вам процвітання, щоб у вас все було добре. І саме головне, щоб у вас було здоров'я, бо без здоров'я нікуди. Обійняв.
Оленка, дякую за твою принциповість, дякую за твій професіоналізм, дякую за те, що ти є, дякую за інформаційну війну і боротьбу. Такою залишайся, чарівною, прекрасною, нашою, однією з найкращих журналісток нашої країни. З днем народження!
Дякую тобі за те, що ти робиш в тилу. Це дуже важливо. Дякую за інформаційну допомогу, за інформаційну підтримку, за допомогу в зборі коштів на мій підрозділ, на Rifleman. Дякую тобі за те, що ти є. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі залишатись такою завжди і пам'ятати, що Україна переможе, і разом з нею переможеш і ти.
Привіт, Альона. Ну що, приєднуюсь до тих побажань і привітань, які вже звучали. Всі вони дуже хороші, але я тобі скажу як адвокат. Ото, щоб у тебе все було, і щоб я тобі, як адвокат, не понадобився. <laughs> О, ну, але якщо серйозно, дай Боженько тобі здоров'я, дай Боже, щоб був мир в Україні, щоб рідні, близькі були живі, щоб тебе друзі радували і разом з тобою сьогодні раділи. Вітаю тебе з днем народження, всього найкращого. З повагою, <laughs> командир Зола. Все, давай, тримаємося на зв'язку.